В наш час знайти естетично виховану людину важко, проте можливо. 10 лютого в стінах Білгород-Дністровського краєзнавчого музею стартувала арт-виставка одеських художників-мариністів. З підсумком роботи мариністи в особі Віктора Потеряйка раз на рік приїжджають до міста. Художник з 1998 року співавтор творчого проекту «Арт-туризм», які оспівують красу півдня України в жанрі мариністики. Нагадаємо, мариністика – жанр в мистецтві, для якого характерне зображення морських краєвидів. У експозиції представлено картини близько 10 митців.
Очень часто делаем выставки. Ну вот с выставочным залом Белгород-Днестровском мы сотрудничаем уже где-то около 20, ну, 18 лет точно. Каждый год мы делаем выставку, как бы отчетную выставку за свои творческие дни в году.
Віктор Семенович зазначає, творча співпраця дає можливість навчатися у колег. Всі художники-мариністи рівні між собою. Аби стати справжнім професіоналом пензля, важливо зрозуміти принцип роботи в художньому мистецтві. Теми творів мариністи черпають із подорожей просторами Одещини.
Искусство, оно вообще помогает. И, конечно, сегодня, когда приходят школьники, дети, и есть там каких-то примеров, можно показать у вас. Выставка, есть куда привести, о чем-то поговорить.
Віктор Потеряйко наголошує, що проект «Арт-туризм» формує позитивний імідж держави, екологічно та естетично виховує підростаюче покоління, дає можливість побачити звичайне море в різнобарв'ї.
Знаете, приходя на выставки подобного рода, мы как будто бы попадаем в другой мир, в мир искусства, красоты. И тоже произошло и на этой выставке. И прекрасно, что есть такие люди, которые видят эту красоту и могут нам ее передать в своих картинах. И огромное спасибо вам, мы обогатили свои души, свой внутренний мир и узнали новые грани нашего огромного мира.
Художник сповнений творчих сил. У березні в місті Іллічівськ відбудеться виставка його полотен. Надалі робочі поїздки за кордон – Польща, Німеччина, де митець впродовж місяця пише по 30 картин. Від імені мешканців міста Білгорода-Дністровський слова подяки художнику висловила Світлана Байло.
Очень приятно, что есть такие люди, которые изучают наш край, которые оставляют в истории, может быть, где-то уже какая-то речечка и пересохла, да, или пройдет еще время, ее уже не будет, а для истории, для нас остается вот в том виде, в котором увидели это 20-10 лет назад, сегодня, а завтра, может быть, этого уже не будет.
Протягом лютого мешканці Білгорода-Дністровського мають змогу відвідати виставку «Морські мотиви», залишити коментарі та пропозиції.